Пан Яценюк, от, він чітко сказав довести Януковичу, Азарову і Рибаку, що народ уже більше терпіти не, не може, довести наші вимоги. Вимог три. Перша вимога – це звільнити всіх політичних в'язнів, і перш за все Юлію Тимошенко. Друга вимога – покарати всіх винних в порушенні чинного законодавства щодо прав людини в розгоні демонстрацій і застосуванні надмірної сили. І третя вимога – це відставка цього уряду і формування уряду народної довіри, який би міг далі повести Україну до Євросоюзу.
Під'їхали наші партійні автобуси, і даїшники, некий капітан Беліков з полку Д П С, намагався завадити паркуванню автобусів, автомобілів киян, з яких незрозумілих причин. Просто йому не подобається партійна символіка, що написано українське, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», але ж це не є порушенням правил дорожнього руху і не є порушенням жодного закону. Ну, я його як народний депутат попередив, що він повинен іншим зразок, як правоохоронець, показувати зразок дотримання законів і правил дорожнього руху. Тим більше ми бачимо, що автомобілі ДАІ запаркувались і не включили проблисковий маячок, як того вимагають правила. Ми зробили йому зауваження з цього приводу.
Начинают выдергивать.
І вони, і я ОМОН туди пішов.
Вони на повороті стоять.
Так, ну, автобус.
Я вчора прийшла, сказала, що якщо треба буде, вони від'їдуть. Я прийшов на вас. Хай від'їде.
Від'їжджай! Хлопці, народу депутат.
Викидай водителя!
Да, нехай, давай, давай.
От ми й приїхали.
Віктор Федорович, зробіть подаруночок, підіть у відставку, ми так чекаємо, будь ласочка.
Слухайте, міліціонери, яка все, весь час працювала на державній службі, а тепер його синок мільярдер.
Сюди, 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 сюди.
А там що?
А чого ви не посміхаєтесь? Чудово.
Зека! І привітаємо побратимів! Слава Україні!
Межигір'я впаде, але не треба його руйнувати. Безперечно, що золоті унітази треба...
Що Янукович думає, що його Беркуту спасе? Ні. Я впевнений в тому.